ДИНАМО зацікавилося півзахисником Тренчина Адамом Якубу, за якого також активно бореться ЛНЗ. За інформацією джерела, кияни готові спробувати перехопити 20-річного футболіста у ЛНЗ, який, за попередніми даними, вже випередив у гонитві за гравцем кілька клубів англійської прем'єр-ліги. Саме черкасці наразі вважаються фаворитом у переговорах, однак поява інтересу з боку «Динамо» може змінити розклад сил. Якубу розглядається як перспективне підсилення середньої лінії з прицілом на розвиток і подальший прогрес. Попри відсутність результативних дій, футболіст стабільно отримує ігрову практику та входить до основної ротації Тренчина. У сезоні 25-26 Адам Якубу провів 20 матчів на клубному рівні, не відзначившись голами чи асистами. За даними Трансфермаркт, ринкова вартість нігерійця становить 300 тисяч євро. Нападник «Динамо» Андрій Ярмоленко, попри заяву про завершення кар'єри після закінчення цього сезону, зберігає популярність і за межами України. Нещодавно ФК «Чернігів» жартома запропонував Ярмоленку повернутись до рідного краю. Все через жарт Андрія в коментарях у соцмережах. У Казахстані ж з'явилась інформація про можливий трансфер Ярмоленка до місцевого Актобе, куди сватають Віктора Скрипника. Втім, у коментарі Sports24 легенда «Динамо» відхрестився від такої перспективи. Перехід в Актобе? Про це нічого не знаю. Про футбол Казахстану, звичайно, багато чув. Вам гарного вечора. Нагадаємо, контракт Андрія Ярмоленка із «Динамо» розрахований до 30 червня 2026 року. Сам нападник раніше заявляв, що цей сезон стане для нього останнім у кар'єрі. Микола Шапаренко ухвалив рішення щодо свого майбутнього та погодився продовжити контракт із «Динамо». Про це повідомив журналіст Ігор Циганик. Попередня угода півзахисника була чинною до вересня 26-го року. За інформацією джерела, рішення Шапаренка не означає відмову від потенційного відходу з клубу. Навпаки, футболіст і надалі розглядає варіант трансферу до сильнішого чемпіонату, однак принципово хоче, щоб «Динамо» змогло заробити на його переході серйозні кошти. Саме з цієї причини півзахисник погодився на пролонгацію контракту як жест вдячності київському клубу, в якому він виріс і сформувався як гравець збірної України. Таким чином, Шапаренко зняв ризик сценарію, за якого «Динамо» могло б втратити одного зі своїх лідерів без значної трансферної компенсації. Київський клуб хоче уникнути ситуації, яка склалась свого часу з іншим лідером Віктором Циганковим. Нагадаємо, що він перейшов з «Динамо» до «Жирони» взимку 23-го року лише за 5 мільйонів євро, оскільки залишалося півроку контракту. Інсайдер Ігор Бурбас розкрив деталі нещодавніх перемовин «Шахтаря» з Юхимом Коноплею щодо продовження співпраці. «Шахтар» зробив ще одну пропозицію Юхиму Коноплі щодо продовження контракту, запропонувавши річну зарплату в розмірі 800 тисяч доларів, повідомляє Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Однак захисник відповів відмовою. Цікаво, що раніше Конопля заявляв своїм партнерам по команді, що він або стане найбільш високооплачуваним, або піде. Нагадаємо, контракт Юхима із «Шахтарем» розрахований до 30 вересня 26-го року. У складі гірників Конопля провів 106 матчів, у яких відзначився 7 голами та 15 асистами. Трансфермаркт оцінює оборонця в 5 мільйонів євро.
Шахтар близький до продажу свого півзахисника Івана Лосенка. Гравцем зацікавився клуб з МЛС, повідомляє інсайдер Ігор Бурбас. Гірники готові продати 21-річного футболіста за кордон. Для цього донецький клуб повертає Лосенка з оренди, адже першу частину сезону він провів у складі Кудрівки. Перемовини щодо трансферу Івана перебувають на просунутій стадії. В поточному сезоні Іван Лосенко провів 13 матчів за Кудрівку. Результативними діями не відзначався. У кампанії 24-25 гравець виступав на правах оренди за Інгулець. Портал Трансфермаркт оцінює вартість Лосенка у 300 тисяч євро. Турецький Галатасарай проявляє серйозний інтерес до українського півзахисника Віктора Циганкова, повідомляє Херкес Дуйсун. Керівництво левів хоче посилити фланги своєї команди та включило вінгера Жирони до трансферного списку. Зазначається, що Галатасарай звернув увагу на Циганкова після матчу каталонців з Реал Сосьєдадом. Тоді Віктор відзначився дублем та вразив скаутський відділ турецького клубу. Українцем також цікавився Трабзонспор. Однак Галатасарай може запропонувати Циганкову більш привабливий проект з точки зору турнірних завдань. Крім того, турецький гранд може стати своєрідною вітриною для Циганкова. Галатасарай розглядає можливість оренди українця з опцією викупу. Жирона не бажає легко відпускати гравця, але може бути відкритою до переговорів, якщо отримає відповідну пропозицію. В поточному сезоні Віктор Циганков провів 14 матчів за іспанський клуб, забив 4 голи та віддав 2 асисти. Портал Трансфермаркт оцінює українця у 15 мільйонів євро.